Знаєте, ми з громадської організації «Наш рідний Тернопіль», друзі ваші.
Так.
Прокоментуйте, будь ласка, чому маршрутки їздять сюдою сьогодні з самого ранку? Люди вулиці Ломоносова занепокоєні цим фактом. От звернулися і до вас звернулися, і до громадських організацій звернулися. Що сталося в нас?
Маршрутки по цьому маршруту їздять, можливо, деякі самовільно. Просто от поступив сигнал вечором, що такий факт є. Ми сюди приїхали розібратися. Ніхто їх сюди не посилав. Маршрутки повинні їхати по центральній вулиці, вулиці Руська, на Коновальця, вниз на спуск. Дехто з водіїв просто зрізає кут, ну, скорочує собі дорогу і через це таке виходить. Ви фактично перезвонили, ну, сигнал є від вас, цього більше не повториться.
Представтеся ще, будь ласка.
Лень Олег Іванович, підполковник міліції. Підполковник міліції.
Бо тільки що був зафіксований, зафіксували тільки що на камеру 30-та маршрутка, номер теж номерний знак є. Но він просто, що він зробив, він розвернувся і поїхав паралельною вулицею Самчука.
До керівника АТП, звідки ця маршрутка, тільки що я телефонував, він сказав, що водії всі попереджені. Каже, такої команди він не давав. Не давав. Можливо, водій самовільно відхилився від маршруту.
Добре, дякую. Дякую.
Скажіть, будь ласка.